Світ очима дітей – це світ, який дитина бачить і сприймає навколо себе. Діти дивляться на світ зі своїм унікальним сприйняттям, що базується на їхньому віці, досвіді та розвитку. Світ дітей може бути кольоровим, веселим, цікавим та повним незвичних вражень, але він також може бути і напруженим, страшним та повним викликів. Діти стикаються з багатьма проблемами в сучасному світі, такими як стереотипи, булінг, стрес, невизначеність та інші. Однак вони також мають можливість досліджувати, вчитися та розвиватися. Сучасні діти також знають більше про світ та його проблеми, ніж коли-небудь раніше, завдяки доступу до інформації та соціальних мереж. Вони бачать світ з різних кутів зору та можуть формувати свої власні думки та ідеї. Однак важливо пам'ятати, що світ дітей – це світ, який потребує нашої підтримки та захисту. Ми повинні забезпечувати дітей безпекою, якісною освітою та позитивними враженнями, щоб допомогти їм стати успішними та щасливими дорослими.
Світ очима дітей. Ну, таке питання трошки важке, як для дорослого. Ну, в мій час мій світ очима дітей був центр дитячо-юнацької творчості в місті Миргород Полтавської області. Я ходив і на судномодельний, і на авіо, і на картинг, і на фотогурток, де я тільки не був. Мені все подобалось, було цікаво. В школу не любив ходити, а ходити любив ЦДЮТ. А зараз я думаю, що діти більш схильні до сучасних технологій. Вони пишуть контрольні роботи за допомогою чата GPT. Вони мріють стати блогерами, ютуберами, там, подкастерами. А вони створюють там 3D-модельки, вони хочуть бути і, ну, не знаю, і незалежними в той час, і, можливо, залежить від інтернету. Бо, ну, так складається, ну, такий зараз світ. От. Не знаю, мабуть, краще запитати у самих діток, який світ очима дітей. І ми їх послухаємо.
Я думаю, що світ очима дітей більш розвинений і більш, так сказати, кращий, ніж світ, який був раніше до технологій, тому що зараз ми можемо зайти в різні В браузер, наприклад, і що нам не зрозуміло, не шукати в книгах або питати в когось, а пошукати це в браузері.
Я знімав сюжет «Світ очима дітей». Дорослі думають, щоб в дітей було більше майданчиків, так далі. А діти, я гадаю, більш думають, щоб там купити собі якийсь новий телефон, щоб ігри грати, щоб комп'ютер був, щоб теж щось грати і так далі.
Я вважаю, що діти бачать це вже по-сучасному, чим деякі вже люди дорослі. Тобто вони думають наперед і роблять все наперед. Так само, як щоб не ходити там кудись, щоб взяти їжу, вони можуть заказати, або не ходити до репетитора, також онлайн. Тобто все зараз іде через інтернет і, можливо, це на краще або на гірше.
Війна має серйозний вплив на фізичне та емоційне благополуччя дітей, а також на їхні можливості отримувати освіту та забезпечення основних потреб. Один з найбільших ризиків для дітей під час конфлікту – це пряма загроза їхньому життю та здоров'ю. Воєнні дії можуть призводити до поранень, втрати рідних та близьких людей, руйнування домівок та вимушеного переселення. Діти можуть бути свідками насильства, втрати та знищення, що залишає негативні наслідки на їх психологічний стан. Крім того, російське вторгнення значно ускладнює доступ до освіти для дітей. Багато шкіл зазнають руйнувань, що призводить до перерв у навчанні. Деякі діти змушені втекти зі своїх домівок разом із сім'ями та навчатися в інших регіонах або навіть в місцях збереження для внутрішньо переміщених осіб. Це створює великі перешкоди для здобуття якісної освіти та нормального розвитку дітей. Після війни світ очима дітей може бути повним надії на майбутнє. Діти мають неймовірний потенціал для позитивних змін і розвитку. Вони можуть мати ідеї і рішення, які можуть сприяти покращенню життя в їхній громаді. Дорослі повинні забезпечити дітям доступ до якісної освіти, медичних послуг та соціальної підтримки. Діти є найвразливішою категорією населення, тому їхні потреби та інтереси повинні бути на першому місці.